Кажуть люди, опитування С чотири. З настанням літа та спеки у багатьох людей можуть виникнути проблеми із здоров'ям. Трапитися це може будь-де – втрата свідомості, слабкість, серцевий напад. Команда С чотири вийшла у середмістя, аби дізнатися у перехожих, чи знають вони, що робити, якщо поруч комусь раптом стало погано.
Ну, перш за все, не зашкодити. Це основна місія, яка повинна зробити людина, яка поруч. Ну і, звичайно, постаратися зрозуміти, що з людиною сталося, викликати швидку допомогу і оцінити ситуацію, в якій опинилася та чи інша людина, щоб зрозуміти, якби, ну, здогадатися принаймні про те, яку допомогу треба першу надати. Але най-, най-, найбільше, найважливіше – це не, не зашкодити і викликати фахівців, лікарів.
Потрогати пульс, дихання її перевірити. Якщо іскусне дихання.
Штучне дихання плюс-мінус так, але я думаю, краще щось зробити, аніж просто залишити людину, чекати швидку, бо швидка в заторах може їхати двадцять-тридцять хвилин, за цей час людина вже може, ну, померти. Була ситуація, коли людині стало зле, але у людини була епілепсія, і в неї запав язик, і просто допомогли і зробили так, щоб вона його не закидувала. А так усе, ну, тобто вже дождалися швидку, швидка приїхала вже.
В першу чергу я підійду до людини, подивлюся, чи вона подає якісь признаки життя. Якщо ні, я зразу телефоную в швидку, не знаю, кличу людей на допомогу.
Треба під, підкласти під голову щось м'яке, покласти його і попробувати пульс, чи він дихає, потім робити іскусственне дихання.
Дійти треба допомогти. По-перше, якщо їй погано зле стало, її треба положити, підняти коліна зігнуті, може бути у людини тиск, не рухати, викликати допомогу, підкласти щось під голову, дати води, ну, водою промити чоло, грудну клітку холодною освіжити. Ну, такого плану.
Ну, якщо це був сонячний удар, то відвести в тінь. Якщо, ну, я не думаю, що зараз може бути в когось переохолодження, щоб завести загрітися. Ну, типу, поміряти тиск, пульс.
Телефонувати швидку. Щоб надати допомогу, треба визвати скору. А я, ну, власне, я не знаю, як надати першу допомогу. Штучне дихання можу зробити взагалі.
Ви знаєте про А непрямий масаж серця?
Так. Ні. Тільки рот в рот.
Ми опитали містян, і з відповідей стало зрозуміло, що не всі знають алгоритми дій надання першої домедичної допомоги. Експерти кажуть, аби опанувати себе в екстреній ситуації та не розгубитися, потрібно регулярно проходити тренінги з домедичної допомоги, щоб закріпити знання і діяти чітко і впевнено, тоді, коли виникне потреба. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.